Добрий день, шановні члени журі. Сьогодні я, Рак Маргарита, учениця 8 Б класу Козелецького ліцею №1, хочу представити вам своє дослідження на тему «Прислів'я та приказки, пов'язані з їжею». Метою роботи є дослідити влучність використання прислів'їв та приказок, пов'язаних з їжею. Прислів'я та приказки – це мудрість українського народу, але часом ці перлинки втрачаються, бо здебільшого їх використовують у спілкуванні люди більш старшого віку, а не молодь. Українцями довго ширилася ідея того, що наша мова була визнана наймилозвучнішою на якомусь конкурсі мов краси у Парижі. І хоча цей багаторічний фейк не витримує жодної фактичної перевірки, сумніватися у красі нашої мови не раджу, вона ж бо чудова. І справа тут не тільки у милозвучності, але й у кількості синонімів, пестливих слів, витончених прокльонів і величезної кількості влучних приказок, прислів'їв і афоризмів. Оцей от останній набір нашого фольклору викликає в мене шалений інтерес і захоплення, адже там стільки мудрості, гумору та концентрації культурного коду, а ще там багато їжі, адже в Україні є такий її певний культ. Культ їжі у нас дещо інший, ніж у Франції чи Італії, однак він не слабший. Про що, власне, свідчать не тільки щедрі традиції застіль, а й десятки, якщо не сотні висловів із участю продуктів, страв, прийомів їжі та всього іншого. Я вирішила зібрати їх в одному місці, а в процесі помітила декілька речей. По-перше, є вислови, котрі звучать однаковісінько в усіх частинах України. По-друге, є унікальні регіональні вислови, котрих ви більше ніде не почуєте. По-третє, українці вміють добирати дуже влучні слова, але не гребують грубими словцями з перчиком. Ну і по-четверте, наша усна народна творчість прекрасна. І як аргумент пропоную вам мою добірку українських висловів про їжу і за її участі. Чимало українських приказок просто визначають ієрархію страв у нашій культурі. Наприклад, існує ціла низка висловів про те, що хліб усьому голова. Хоча часом на перше місце тут виходить борщ чи паляниця. Деякі сенси фраз цілком очевидні чи порівняльні, інші можна тлумачити на свій розсуд. Водою ситим не будеш. Вся сила в останній ложці, мотивування до їсти. З медом і чобіт добрий. Гаряче сирим не буває. Гаряче так дуй, дураче. Гірка, як редька. Голова не варить. Голодна тітка пиріжків не піднесе. Коли людина голодна, вона буде їсти що завгодно. На ситім тулубі голова стоїть прямо. У мене є два трактування. Або сита людина думає краще, або у ситої людини осанка вирівнюється. Скоро їсть, скоро й робить. Хліб усьому голова.
Як не жерти, можна вмерти. Який за столом, такий і за роботою. Культ їжі зробив її також важливою частиною фразеологізмів і метафор, котрі, по суті, не стосуються страв і продуктів. Тут визначити значення буває досить складно, адже кожен може вкласти щось своє. Я вам пропоную свої інтерпретації. Годі з болота паску пекти. Не старайтеся робити щось вартісне з недоречного. Дав Бог хліб, як зубів не стало. Що сталося невчасно. Дивиться, як кіт на сметану, з бажанням або захватом. Дурний, як сало без хліба. Заварити кашу, затіяти щось велике і складне. Індик теж думав, та в суп попав. Коли пробують виправдати фразою «я просто думав». І різки в роті не було. Дуже голодний, нічого не їв. Їсти, як кіт. Дуже мало їсти. Ласий шматочок. Щось бажане багатьма людьми. Легкого хліба захотів, коли хтось хоче отримати щось задарма, дати простим шляхом. Не вчи вченого їсти хліба печеного, коли хтось дає непрохані поради щодо компетенції іншої людини. Сита кішка сала не їсть. Коли в людини є багато чогось, вона не просить, не потребує ще. Ситий по горло, коли набридла якась поведінка або ситуація. Тобі там медом намазано, коли людина чогось або когось дуже прагне, постійно проводить десь з кимось час. Третя вода на киселі, про далеких родичів. Хлібом не годуй, про улюблену діяльність людини. Хто як працює, той так і їсть. Працював нестаранно, то й апетиту не нагуляв. Що їв, що радіо слухав, не наївся. Як пшениця, така й паляниця, коли результат відповідає затраченим ресурсам зусиллям. Як з голодного краю, дуже голодний. Як мед, так і ложкою, коли починають зловживати чимось хорошим. Приємно. Як не з'їм, то понадкушую. Робити все, щоб нікому більше нічого не дісталося. Як не наївсь, то не